Сьогодні ми розглянемо один з найкрутіших автомобілів на автомобільному ринку Audi S Q вісім двадцять першого року, чотири літра, турбобензин. Це авто поєднує в собі продуктивність, розкіш та сучасні технології. Ну що, поїхали? Інтер'єр Audi S Q вісім – це справжня розкіш. Високоякісні матеріали, вентиляція, підігріви сидінь, е, шкіра, максимальний розширений пакет шкіри, торпеда, е, прошита шкірою, е, кермо та стеля з чорної алькантари. Це просто щось неймовірне. Мультимедійна система з підтримкою безпровідного Apple CarPlay та Android Auto. Е, в цьому саме автомобілі стоїть максимальна Bang Olufsen музика з виїжджаючими колонками. Плюс тут ще зроблена вібро- та шумоізоляція. Е, відчуття від того, як грається музика в цій машині, це просто щось неймовірне. Реально відчуття того, ніби ви на якомусь концерті. Глибоко. І, ну, якщо закрити очі, то можна повірити в те, що ви прямо на концерті любі-, своєї улюбленої групи. Це круто. От музика в автомобілі має бути. Ну що, а тепер поговоримо про продуктивність. Друзі, це чотири літра турбобензин. Це такий мотор, який ставиться, в принципі, в Cayenne джі ті ес, Panamera джі ті ес. Но саме цікаве — це Lamborghini Urus. По факту ви купляєте, е, Lamborghini Urus чуть-чуть задушений, тільки за інші гроші. Тому що Urus коштує двісті плюс, е, хороша Audi S Q вісім, е, офіційна, е, коштує в районі ста. Потенціал для тюнінга нереальний, чотири, е, стокова, стокові параметри. Е, чотири літра бітурбо, п'ятсот сім кінських сил, які, в принципі, легенько можна зробити сімсот, ну там шістсот п'ятдесят сімсот, це так, щоб не мучити автомобіль. Ну, якщо брати вже там на рахунок того, щоб її прям до-, доопрацьовувати дуже-дуже сильно, то до тисячі можна витягнути. Так як це такий самий двигун стоїть і на ар ес кю вісім, е, просто цей задушений. Круто, е, сток їде чотири і одна до сотні. Е, ну, в принципі, те, що говорять люди і пишуть, в районі трьох з неї можна витягнути. Ну, я ще скажу, і чотирьох секунд достатньо. Е, по розходу, так скажу, трошки дурне питання, який середній розхід даного автомобіля, е, по місту. Но за, е, сімдесят тисяч, я дивився власника, получилося, е, приблизно, е, приблизно вісімнадцять там змішаний. Але, чесно скажу, що, ну, в цьому автомобілі немає <laughs> сенсу говорити про розхід, тому що в будь-який момент по трасі і пішов. Ну от зараз ми їй даємо, в, не знаю, в три, в чотири, в п'ять стволів двадцять вісім. Ну, в принципі, це, кажу, це, це не, в цій машині не про розхід. Тому що от ідеш сто вісімдесят.
Газу і пішов. О. А ну, зараз, походу, буде контент. Audi A чотири і що? Audi S сім. Що, пацани, поганяємося? А, вони поїхали шашлики їсти, бля. Так не інтересно. Я думав взяти, напхати, бля. Діти. Ну, а тепер поговоримо про інтер'єр. Е, конкретно в цьому автомобілі е, власник доставляв собі е, кермо з алькантари. Раніше я думав, що це дурна штука, але в цьому автомобілі це необхідно, тому що від цих емоцій, які вона дарує, ти краще взятися за таку шершаву тканинку, хоч руль не вискальзує з рук, бо на шкіряному, ну, це трошечки не то. З приємних бонусів, що саме є в цьому автомобілі, це розширений пакет шкіри. Тобто в нас все, все, що може бути, все затягнуте в шкіру. Далі, вентиляція, підігріви. На S-лайновських сідушках раніше в Audi вони не робили вентиляцію. Тепер от, ну, от це от бачу, тут є. Вентиляція сидінь є, це класно, бо знову ж таки, ну, трошки ти мокрий від цього авто, і літом, навіть, кажу, можна зимою включати вентиляцію, бо <laughs> вона тут треба. От єдине, що мені не вистачає особисто в цьому автомобілі, це проекції. Але так як це була заказна модель, людина її замовляла під себе в салоні в Україні, от йому була проекція не потрібна. Так, приборна панель, в принципі, доволі таки продуктивна, інформативна, але от проекцію все-таки хочеться, коли ти двісті плюс ідеш, щоб хоч тебе перед очима, щоб ти не опускав очі вниз. Ну, реально, вона мені дуже подобається. Максимально комфортно сидіти, максимально багато місця. Ну, тобто, хоч я не маленький, але от ці ковши, вони тебе круто обнімають. Так. Карбонові вставки, рояльний лак, амбієнт підсвітка максимально широка, яка тільки може бути. Тобто світиться в цьому автомобілі повністю все. З приємних бонусів, що є в цьому саме автомобілі, це камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. Але, чесно кажу, тут адаптивний круїз-контроль тут більше не для комфорту, а для того, щоб вона, якщо що, можливо, ви не зреагуєте, а вона побачить і стане раніше, чим ви. Е, зрозуміло, що вся максимальна система безпеки, сліпі зони, утримання в смугах руху, це все є, але, як на мене, в цьому автомобілі ці функції просто не потрібні. Тому що цей, в цьому автомобілі основна функція, яка в ньому є, це чотири літра турбобензин. ес кю вісім це не тільки для водія. В принципі, для задніх пасажирів тут також доволі комфортно, багато місця. Зручна посадка, дивіться, от за мною у мене ріст метр вісімдесят шість. Ну, в принципі, мені комфортно сидіти за собою. Не знаю, звісно, як, як це буде, як тут буде сидіти ззаді, коли ви будете на ній крепенько дубасити, але, в принципі, в принципі, якщо їхати далеко, класно, комфортно сіли, сидіння м'ягеньке, комфортна посадка, ну, в принципі, хватає довжини заднього ряду сидінь.
Класно, круто, мені подобається. Поговоримо трішки про дизайн. Ця решітка, вона прям підкреслює агресивність цього автомобіля. З великих плюсів власник зробив повний антихром. Так як це Audi S Q вісім, в, в лінійці автомобілів S, саме S-серії мають бути навіть алюмінієві зеркала. Він забрав весь хром і весь алюміній з цього автомобіля, щоб вона просто була чорна. Бо, ну що скажу, мені чорний кольор дуже подобається. Так, за ним треба дивитися, ну, тобто кераміка, пленки, але ну, чорна є чорна. З великих плюсів саме по цьому автомобілю, тільки він виїхав з салону, одразу його е, заклеїли повністю в бронеплівку. Е, весь автомобіль заклеєний в бронеплівку, і буквально е, декілька тижнів тому його вскрили повністю в кераміку. Ще, е, що мені подобається особисто в цьому авто і взагалі в лінійці Audi, це їхні фари. Це максимальні матричні фари, які роблять вночі дуже великі чудеса. Вони просто вирізають і світять дуже гарно. І давайте тепер ще поговоримо про колеса. На цьому автомобілі стоять Мішеліни Alpine п'ять, двадцять другий радіус двісті вісімдесят п'ять сорок. Ну, це саме те, що треба для цього авто. Ще з основних плюсів, які я би відмітив в цьому автомобілі, це, це гальмівна система вся. Вона стоїть, слава Богу, не карбонокераміка. Тому що був випадок в Хмельницькому, на Audi R S Q вісім стоїть карбонокераміка. І по неграмотності люди її перезували на зимові чи на літні колеса, і автомобіль впав з підйомника. І сталося так, що взнавали, скільки коштує от поміняти один диск, один диск не продається, продається повністю комплектом. На той момент ціна питання була біля двадцяти п'яти тисяч доларів. Так, вони не так сильно тормозять, але, чесно скажу, що в Хмельницькому мало хто вміє і знає, як доглядати за карбонокерамікою. Тому, в принципі, стоять хороші S-лайновські тормоза, які, ну, достатньо нормально відтормажуються. З двісті сорок, в принципі, сьогодні ми зупинили її, вони не перегрілися, ну, трішечки посиніли, але то таке, то дрібниці. Безключовий доступ, дотяжки дверей, двойний склопакет, це круто. Про вихлоп. Тут стоїть стокова система, нічого не дороблялося, але нарешті Audi, бо в S Q п'ять то це все муляж, а в S Q вісім це вже не муляж, це справжній вихлоп. По звуку він приємний і він не давить на голову. Тому що є от автомобілі такі, що швидких, коли ви включаєте динамік, то їхати неможливо. Навіть от взяти з останнього, на чому я катався, B M W M сорок i, стокова система, але її чути постійно. В цій чути його тільки в динаміку добре чути, а коли в комфорті їдете, її майже не відчувається. Ну і звук, слухайте.
Так як це Audi S Q вісім з максимальним пакетом фар, як я кайфую від того, що вона робить, ну дуже гарно. На рахунок багажника, незважаючи на те, що це Audi S Q вісім, яка там їде швидка, багажник, в принципі, в неї нормальний для того, щоб його використовувати в повсякденному житті. Треба лижі, треба якісь рибалка, сюди це все нормально залазить. З комплекту, що в нас є? В нас є докатка, сабвуфер, ну, в принципі, все так, як в нормальному класному автомобілі. Якщо ви хочете поєднати в одному автомобілі розкіш, динаміку та комфорт, це сто відсотків Audi S Q вісім. По цьому автомобілю це офіційний двадцять перший рік, куплений в салоні, він ще на гарантії, і цей автомобіль буде в нас, в Хмельницькому, на майданчику. Тому стартуємо по ціні ми дев'яносто п'ять тисяч доларів і готові вислухати ваші пропозиції. Дякую.